Всім вітання. 12 листопада 2025 рік. Висаджую для себе сорт лаваш. От і ще буду висаджувати сорт щедрик. От місце щеплення невисоко і такий гарний приріст. От більше метра. От буду його тестувати в своїх умовах. Викопав таку ямку. Бачите, щеплення власне. В пакет викопав яму, дно відрізав з пакета і поздовжньо теж розрізав. І зараз забираємо. От. Все. Коріння є. Зараз тільки землею засипати гарною плодючою верхнім шаром і пролити. Планка лишається, хай він собі буде підв'язаний. Навесні обріжу, залишу там 3-4 бруньки. І все. Так що в мене в цьому ряді, а тут, де я саджу, зараз це все поприбирається, буде ще сорт щедрик, вже посаджена форма 14, Сакадживея, Поліо, Доріс. Тобто в цьому ряду будуть такі колекційні саджанці. От. Так що така ситуація. Садіть дерева, відпочивайте і тіштеся урожаями через декілька років. Всім дякую. А це вже от посадкова яма викопана під сорт щедрик. Теж такий гарний. Потужний саджанець вже з сережками. От. І приросту біля метра. Ще листя не скинув. Але це не проблема. Будуть приморозки, я думаю, це він швидко зробить. Так що поповнення колекції триває.